Солдат Сергій Дудік показує відзнаку Європейської армії США, яку отримав від її командувача у відставці генерал-лейтенанта Марка Хертлінга. Каже, американський генерал передав свій особистий жетон разом із листом.
Він гордиться нашими солдатами, він пишається українською мужністю.
Ще одну відзнаку, розповідає Сергій, отримав від американських рятувальників.
Там, якщо чоловік гордість має, він дає такий подарунок відзнака.
Сергій Дудік – військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, родом із Нововолинська. Розповідає, дві тисячі чотирнадцятого був мобілізований. У складі тоді ще п'ятдесят першої механізованої бригади виходив із оточення в Іловайську. З дві тисячі дев'ятнадцятого року служив за контрактом. тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року, каже солдат, отримав важке поранення у боях біля Бахмута, внаслідок якого йому ампутували ліву руку.
Мені не повністю руку відірвало, мені відірвало поверхність. І це була якраз атака русських, приходилося відстрелюватися. Я не рахував, що це люди. Я був на той час кулеметником. Коли мій помічник доносив ленту, я почав стріляти з автомата. Почав перезаряджати магазини, вже почувствував, що рука не так працює.
Побратими надали першу допомогу, наклали на руку турнікет, розповідає Сергій. Та атака росіян тривала довго, можливості вчасно евакуюватися із зони бойових дій не було.
Піднялася авіація Руської Федерації і дуже сильно обстрілювали нас. Чотири часа, не, не менше. Авіація полетіла на перезарядку, гради почали стріляти. Гради закін... пішли на перезарядку, міномет почав стріляти. Там пекло капітальне було. Хірург мені об'яснив, що рука була дуже довго під турнікетом. Каже, як я пущу кров, піде тромб, я боюся так ризикувати. Я тебе відправляю на ампутацію.
Після ампутації та реабілітації у Дніпрі, Вінниці, Немирові, Львові волонтери запропонували протезування у США, говорить Сергій. У січні дві тисячі двадцять третього року бійцю виготовили протез у Вашингтоні, округ Колумбія, і упродовж місяця він навчався керувати новою рукою. Каже, був вражений повагою, яку американський народ виявляє до українських ветеранів, а також підтримкою України у Сполучених Штатах Америки.
Сам начальник реабілітаційного протезійного відділення задонатив півмільйона доларів. Українці, які виїхали в Америку, Дуже сильно підтримували. Бо кожен американець хоче почути від учасника бойових дій, як там на Україні, як там війна, а не по телебаченню.
Ліву руку Сергій називає новою рукою, а не протезом. На ній і патріотичне татуювання.
Я її називаю татуїровка, патріотична татуїровка України на лівій руці. Бо вже <laughs> не протез в мене, це в мене замінник лівої руки, рука.
У Сергія сучасний протез, однак його випадок протезування складний через дуже високу ампутацію, пояснює ерготерапевтка Волинського обласного госпіталю ветеранів війни Марина Тарасюк, де боєць продовжує реабілітацію. З нею Сергій відпрацьовує дрібну моторику та координацію рухів.
Так, утримуємо. Молодчина. Розвертаємо.
Марина Тарасюк готувала Сергія до протезування. Ерготерапевтка говорить, весь процес складний і тривалий, лише навчатися керувати протезом пацієнт може до півроку. Успіх залежить від наполегливості.
З такою куксою, як в пана Сергія, це коротка кукса, з нею працювати вкрай важко. Ми займаємося відновленням втрачених функцій. Пацієнтові також надаються певні рекомендації до того, щоб збільшувати його м'язову силу та витривалість.
Сергій Дудік каже, попри втрату руки, замислюється про продовження військової служби. Також говорить, усім військовим, які брали участь у бойових діях, потрібна увага, підтримка та обов'язково психологічна реабілітація.
З війни не так просто вийти. Це психологічна травма е, сумасшедша, що е, обов'язково, коли хлопці будуть вертатися з війни, з кожним, хоч вони будуть перечитися, що я нормальний, що я е, все одно має працювати психолог, психолог-психіатр.
Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.